Це наш прорив в розвитку комунального господарства на 20 років вперед. Старі вежі вже перебували в аварійному стані. Вони постійно підварювались, ремонтувалися, метал просто руйнувався від дотику людської руки. Там вже був великий слой ржавчини. Коли відключалася електроенергія, вони не наповнювалися водою. І замінити ці вежі було вкрай необхідно. За патронатом Дніпропетровської обласної військової адміністрації був проведений захід. І на цьому заході ми познайомилися з представниками гуманітарної організації Help. Ми заключили договір, і зараз ми отримали три водонапірні вежі, 700 метрів кабеля, 3 кілометри труби, 10 насосів. Ми б зроду б не змогли придбати ці водонаповнювальні вежі за свій рахунок. Ми дуже дякуємо за це, що ви почули нас, побачили, надали таку допомогу. Тому що вода – це життя, а ви нам допомогли забезпечити якісну подачу води для нашого населення, для наших діток.